Сьогодні я тестую неофіційні секретні промокоди для U A Online, про які мало хто знає. Частина кодів з чуток, частина з секретних чатів, частина з чат джі пі ті. Перевіряємо всі прямо зараз. Погнали к відео.
І так, ось я вже знаходжусь в грі, я не заходив в гру з самого нового року, тому цікаво буде записати для вас нову серію бомжа, бо я хотів на новий рок відпочити, тому повертаюся до роботи. І так, промокодики, промокодики, заходимо в меню, введіть промокод. І так, ось такий от у нас промокод, перевіримо, працює він або ні. І цей промокод у нас не працює. Переходимо к слідучому промокоду. І ось наш слідучий промокод, перевіримо, працює він або ні. І цей у нас промокод, увы, теж не працює. А ось і наш слідучий промокод, перевіримо, працює він чи ні. І цей промокод у нас теж не працює. А ось і наш слідучий промокод. І цей у нас промокод теж не працює, я не знаю, друзі, можливо, я щас не так робив, бо я ці промокоди знайшов. Ходять слухи, що ці промокоди реально працюють, але щось ні один з них не працює. Можливо, треба їх писати без решотки, можливо, треба писати з маленької букви, але я не знаю. Я пишу так, як написано на цих промокодах, які я знайшов, тому я не знаю. Можливо, я робив щось не так, але перевіримо. Я сподіваюся, що хоча б один з цих промокодів буде працювати, бо іначе весь відос буде безполезний. Ну, буде, звісно, печально, але це теж контент, тому якби, узнаєте в кінці відео, чи є робочий промокод, чи ні. Якби рандом. І рулетка йде вас, і для мене, який записує це відео, тому такі от справи. Погнали. А ось і наш слідучий промокод. І цей у нас промокод теж, увы, не працює. Да, щось нам, друзі, не везе. Ну, сподіваюся, що хоча б щас нам повезе, але віриться з трудом, віриться з трудом, але погнали. На клас. Цей промокод у наш теж не працює. Вау, яка несподіванка. А, я не знаю, друзі, мені кажеться, вони всі не робочі, я не знаю. Мені кажеться, всі ці слухи про оці от промокоди, це бред повний, тільки офіційні промокоди можуть працювати, які дали саме розробники з якихось своїх соцсетей. Ні, можливо, я помиляюся, але якось інші ютубери ведь знаходять робочі промокоди, але я щось знайшов промокодів, де вас багато, але це все, можна сказати, слухи, які відкопав, десь сам відкопав, десь з помощью нейронки, я це не скриваю. Тому деякі я сам відкопав, деякі з помощью нейронки, але мені кажеться, що це все просто слухи, і ці всі промокоди, ну, просто не працюють. Давай перевіримо. Так, ну, тримаємо кулачки. Це дуже буде потужно, якщо ми <laughs> щось получимо за цей промокод, тому погнали. Ну, а, да. Ну, у мене просто, друзі, немає вже слів, бо, ну, я вообще не удивлен взагалі.
А, трохи зарядилися і погнали далі. Далі у нас, друзі, йде промокод Next. Ну, я спробував, але я не буду читати назви цих промокодів, бо я в англійському, ну, прям <laughs> рівень нуль прям, тому <laughs> сподіваюся, що ніхто не проти, якщо я не буду читати ці всі назви, тому якщо вам треба промокод, то замість того, щоб просто слухати відео, просто випишіть з самого відео. Тому галочка, і цей у нас промокод теж не працює. Чому я взагалі не удивлен? Сподіваємося, далі нам буде вести, бо у мене ще багато промокодів, які я знайшов. Тому, сподіваюсь, повезе. Тримаємо кулачки. От. Далі у нас йде ось такий от промокод. Чесно, взагалі я не дуже думаю, що він буде працювати, бо ну якось він виглядає, ну, не дуже як щось, що може працювати. Не знаю, як це описати, але це прям чуйка така, прям, знаєте. Можливо, я не дуже розбираюся в промокодах на цьому проєкті, тому це можливо, я це не отрицаю. Ай, да. Ну що, беремо мишку в руки і погнали, клацаємо. Ну, ну з ким не буває, ну да, как бы, ну... Буває, буває. Чесно, друзі, несмотря на те, що мені не везе з промокодами, у мене дуже приподнято настроєння, настрій, бо я не записував відео вже дві або три неділі, я не записував відео, тому я дуже прям по вам заскучився, тому давайте максимум прям активно, ставте лайки, підписуйтеся на канал, прям пишіть коментарі, щоб прям дуже було потужно, прям щоб наш топ Ютуба прям продвигати надо, надо. А ось і новий промокод. Ну, хоч би повезло. Кількість символів промокоду... Чого? Стоп, що? Так, щось я, друзі, не успів прочитати, давайте спробуємо ще раз ввести. Secret U A Online. Ага, звучить уже як щось не дуже робоче. Угу. Тобі ж набагато символів. Ай, вибачайте, друзі, що думали, це кінець відео? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, не надо, не надо прям, не надо розходитися. Це, це ще не кінець, прям ще, ще все буде, сподіваюся. А це вже, друзі, виглядає як щось, що може працювати, але чисто так, ну знаєте, ну, типу, в теорії, можливо, може ні, тому перевіримо. Ага, зрозуміло, цей бонус теж не працює. Щось нам прям по максимуму не везе з промокодами. Ghost R P, Ghost R P, ой, то Ghost R P. Ай, друзі, просто дуже прям созвучна назва Frost R P і Ghost R P. Я прям дуже вспомнив один джі ті ей проєкт по сампу, який закрився. Я думав, честь нього промокод зробив, але це прям мало ймовірно було б. А у нас Frost R P, точніше ні, Frost X P, X P. Ах, печально, друзі. Печально. Ой, сподіваюся, з цим промокодом нам повезе, але, можна сказати, число двадцять чотири промокодів це вже, я думаю, не дуже добрий знак, бо двадцять четвертий год.
Сподіваюсь, це щось, що сработає. Поїхали. І ні, це не сработало. Що ж, друзі, у мене вже промокоди насправді вже кінчаються, бо вони у мене не безкінечні. Я не зміг знайти безконечне кількість промокодів, це, увы, неможливо, але я з радістю би <laughs> знайшов би, якщо б це було б можливо, би і зробив би для вас чисто декілька частей з перевіркою промокодів, чисто хайп, хайп. Ні, взагалі я можу, как би, постаратися знайти ще дуже багато промокодів і перевіряти, працюють вони чи ні. Якщо вам такий формат понравиться, то будуть виходити ще відео. Зрозуміло, що не всі промокоди, а більшість будуть неробочі. Можливо, навіть всі відео будуть неробочі. Сюрприз відео, можна сказати. Повезе, не повезе, как би, получите промокод або не получите промокод, як і я в цілому теж. Це буде сюрприз для вас, для мене, можна сказати, як рулетка. Тому, якщо вам такий формат зайде, то пишіть в коментарях, давай другу частину, і друга частина буде. Обов'язково. Але вона вже буде після, получається, п'ятої серії бомжа, яка вийде після цього відео, напевно, через десь неділю. Тому ставте лайки обов'язково. Чим більше буде лайків, тим більше я зрозумію, що вам треба другу частину цієї рубрики, і те, що я можу випускати п'яту серію бомжа. Я над ній дуже постараюся, тому сподіваюся, вона вам зайде. Повертаємося до промокодів. Трохи себе прорекламував, як же без цього, тому повертаємося. Да, і у нас, друзі, йдуть промокоди з Діскорду. І так, ось такий от у нас промокод. Це у нас неофіційний промокод з Діскорду якогось, з Дискорд каналу. Цей промокод знайшов не я, а чат джі пі ті. Я йому дав таке от завдання, знайти мені промокоди, бо я сам взагалі не розумію, де мені їх шукати, бо в спільноті я не состою. В офіційних телеграм-каналах це і так всі знають промокоди, бо там, как би, ну, сенсу немає шукати. Ті всі промокоди і так всі знають, це не цікаво. Треба перевіряти якісь промокоди, про які мало хто знає, і не факт, що вони працюють, це набагато цікавіше, така от рулетка, сюрприз, можна сказати. Сподіваюсь, це щось робоче, але, опять же, число двадцять чотири це прям, ну... Так, трохи передишка, але рука вже тягнеться до мишки, тому погнали. В цілому я щось такого і ожидав. Прям розумієте, друзі, прям в воду глядів. Да, і у нас йде ось такий от промокод. Ну, да. Да, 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 да. Yes, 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 no, no, no. Я вже, друзі, прям, ну, теряю свій оптимізм. Мені це не подобається. Якби теряю свій настрій, який у мене був дуже добрий, а зараз вже просто добрий. Сподіваюсь, щось, якийсь промокод за це відео буде робочий, бо ну не можу вже я випустити відео, в якому просто перевірка промокодів і немає робочого. Взагалі це буде цікаво, <laughs> определенно. Якби просмотр це прям, ну, добре собере, да? Ну от моральной точки зрения вот так вот. Чисто расстраивать зрителей. Ну, впрочем, раз уж видос записан, время я на него потратил, промокоды находил. Не все, конечно, сам, но все же находил, поэтому... Ну, треба ведь как-то оправдати контент, который я записав. Как бы просто так записувати і оставляти просто в помойку, ну теж не хочеться. Тому, можливо, це відео вийде, а можливо, ні.
Далі у нас йде ось такий промокод. Ставлю, що нічого не буде з нього. Ах, да. Шкода, що скінчилася у мене випілка. Бо мене вже трохи нерви здають. Прям, ну, реально печально це прям бачити і раз за разом вводити. Ну, з Богом, друзі, з Богом. У Бога я не вірю, але ради цього відео я став християнином з атеїста. Ладно, шучу, конечно. Поїхали. Ну, конечно, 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 бляха, конечно, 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 да, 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 пизда. Вибачаюся, я вже, друзі, і не надіюся. Осталося, друзі, останні десять промокодів, які у мене підготовлені на цей відос. Можливо, повезе, можливо, ні, але щось в мене вже надія якось. Ах. Ну да, печально, печально. Але у нас новий промокод. І, конечно же, він не працює. Да. Ах, насправді, друзі, цей промокод уже виглядає як щось, ну, неробоче. І дуже сумнітельно прям. Ну, разумеется, друзі, ну як інакше, ну в конце концов. Пожалуйста, пожалуйста, хоть бы повезло, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. <laughs> А, ну, мені тут просто нічого коментувати, я не знаю, я просто сиджу, якось вас розвлікаю, просто раз за разом перевіряю ці промокоди, які не робочі. Просто, я просто сиджу, вас просто розвлікаю. Я мог би мовча ці промокоди вводити, как би просто сидіти на камеру, так як основний смисл цих відео якраз таки в промокодах, і неважно, що там болтає, ай, ведущий, так сказати. Але так як більшість промокодів, як я бачу, не робочі, то мені приходиться багато болтати, щоб якось вас розвлікати, щоб ви не дропнули це відео. Ну, как би, ну розумієте, да, там, как би, ну це моя схема. А, я би з радістю хотів би, щоб всі ці промокоди були робочі, мені б не приходилося би нести, аби що нести, щоб якось вас розвлікати, але такі от раї, тому такі от справи. А, ну, конечно. Грустно, друзі, дуже грустно. Естественно. Естественно, а как же иначе? Ай, друзі, у мене залишилося прям трохи промокодів, хоч би вони працювали. Пожалуйста. <laughs> Ой, пожалуйста. Естественно. Естественно, он не работает. А как же иначе, блин? Естественно, как же иначе? А. Я уже, друзі, не надеюсь. Ай, ну естественно, ну как же бляха иначе? Ну просто, ти якийсь звездець, друзі. Ти якийсь звездець, прям по-іншому і не скажеш. Ай, останній промокод, друзі. Більш промокодів я не зміг знайти. Це все, що є, більше поки що немає. Ну, можна зробити другу частину, якщо вам цей формат зайде. Ай, тому... Я не знаю, що, друзі, коментувати. Я не знаю, що мені робити з цим відео, напевно, я все ж таки його виложу, бо матеріал потрачений мені жаль. Я до останнього надіявся, що буде якийсь хоч робочий промокод, що це все було не зря, але Є так є. Всім, хто додивився до этого моменту, как бы сорян, ребята, я как бы і так старався, бо я не якийсь популярний блогер, как бы, тому я не знаю, де мені можна ще взяти промокоди, щоб вони були реально робочі, тому не знаю, магія, щоб знайти такі от промокоди робочі, неофіційні, щоб вони прям реально працювали. Будемо з вами вже прощатися.
Как бы мені.
А що нам ще робити? З вами був я, Rumexus. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо ви хочете другу частину, де я знайду вам ще промокодів як двадцять, тридцять, які ми будемо перевіряти і шукати якийсь робочий промокод. Якщо вам така рубрика зайшла, то обов'язково напишіть це в коментарях, поставте лайк і підпишітесь, слідити за новинами каналу і не пропускати нові відео. Це обов'язково, друзі. І колокольчик теж прожміть. Це ну, обов'язково, розумієте? Що ж, всім удачі, друзі, всім пока.